По електронному голосуванню маємо наступні результати. За назву «Добродар» свої голоси віддало 496 мешканців громади, що складає 78%. За назву «Хлібодар» віддало свої голоси 107 мешканців громади, що складає 22%. Разом в голосуванні в онлайн форматі взяло участь 603 мешканця громади. Щодо підрахунку голосів в паперовому вигляді, зараз прошу членів комісії приступити.
25 квітня в Первомайській міській раді відбулось чергове засідання топонімічної комісії щодо перейменування міста Первомайський. У другому турі голосування мешканці громади обирали одну із назв – «Добродар» та «Хлібодар», які стали лідерами у першому турі голосування. Воно тривало 10 днів в онлайн-форматі та офлайн безпосередньо у ЦНАПі. За підрахунками членів комісії, в міському ЦНАПі участь у голосуванні взяли 160 мешканців громади.
У паперовому форматі в голосуванні за назву «Добродар» мешканці нашої громади віддали 138 голосів. За назву «Хлібодар» також у паперовому форматі мешканці віддали 22 голоси. 22 голоси – це 15% від загальної кількості голосів, 85% за місто Добродар. Всього взяло участь у паперовому голосуванні 160 осіб.
Комуністичних назв, там, пам'ятників Леніна.
Наступний етап на шляху перейменування міста – винесення відповідного проекту рішення на 38-му сесію міської ради на розгляд депутатського корпусу.
Сесія міської ради відбудеться, я Щойно відбулося засідання робочої групи з визначення результатів громадського обговорення з вибору нової назви для міста Первомайського. Назва «Добродар» набрала 634 голоси, що склало 80%. Назва «Хлібодар» набрала 129 голосів, що склало 20%. Разом участь у онлайн-голосуванні прийняли 763 мешканця міста. Щодо участі в голосуванні, там допускалися з 16 років, це не є виборче право, і електронна платформа ЕДЕМ, вона допускає голосування мешканцям громади, ті, що досягли 16-річного віку. Тому, якщо можна назвати їх діти від 16 до 18 років, підлітки або молоді люди, мали змогу голосувати в цьому голосуванні. Загалом кількість мешканців громади сягає за 30 тисяч. Участь у голосуванні мали змогу прийняти усі. Ми таку невисоку активність пояснюємо, в принципі, байдужістю більшості населення щодо майбутньої назви і ті соцопитування, що ми проводили. Да, багато хто взагалі не підтримує назву міста Первомайське, зміна назви міста Первомайське. І Напередодні ми провели вже підведення підсумків, таке електронне опитування. Більшість мешканців громади засуджує збройну агресію Росії. І то там 99%. Тоді заходи з декомунізації підтримує близько 70% і поділяють то. Але, як кажуть в українському прислів'ї, але не в нашому селі. Бо перейменування міста Первомайський ідею підтримує лише там 20% мешканців населення. Така сама кількість вважає її російськомовною і комуністичною. Ну, якщо вже не бачити, що Первомайський – це російськомовна назва, ну, то треба бути або сліпим, або зовсім не знати української мови, або, ну, заплющувати очі на те. Ну, перший і май – то точно не з української мови слова. Попереду у нас стоїть голосування в міській раді з клопотанням до обласної ради. Подивимося, як депутати сприймуть цю ініціативу. Сьогодні є достатньо серйозне соціальне напруження, обговорення, бо зміна назви – це серйозний крок. І я розумію, що, можливо, не всі депутати підтримують, чи наберемо більшість, подивимось. Є там звернення депутата обласної ради Ігоря Ясінського, який також там розколов суспільство. І всі ці, хто підтримує ідею там збереження, перенесення на час після війни. Ми чекаємо достатньо довго. Ми чекали 32 роки незалежності, 9 років іде війна вже в Україні. Скільки ще треба чекати? Поки повернуться всі мешканці громади на місто, того не буде вже ніколи. Не всі мешканці громади повернуться, це треба розуміти. Так само, як не всі з 8800 переселенців, які сьогодні тут мешкають, повернуться в свої громади. Багато хто тут залишиться назавжди. І то вже нова історія, новий відштовх, який зараз ми мусимо адмініструвати.